Привіт, любі, дорогі водолії, це ваш, ваші підказки ангелів на липень дві тисячі двадцять четвертого року. Енергетичний аналіз трьох сфер вашого життя. Кохання, стосунки, фінанси і робота. В чому вам пощастить? Витягнемо карту в кінці відео на загальну енергію липня. В чому вам пощастить? В чому буде, в якій сфері вашого життя вам посміхнеться фортуна. І так, стосунки. Будемо оцінювати енергетичний стан вашої пари, про що думає ваш партнер, який моральний стан вашого партнера. Задамо запитання, чого очікувати, чого остерігатися. І для людей, які в пошуку партнерства, пошуку стосунків, задамо запитання картам, які шанси є у липні зустріти вам, дорогі водолії, ідеального партнера для себе. Також на роботі, в роботі атмосфера. Задамо запитання, який зараз енергетичний, а головна енергія на роботі у вас пануватиме, як відноситься ваш колектив до вас, як відноситься начальство, і про фінанси, чого очікувати від фінансів, чого остерігатися. І так, давайте дивитися, стосунки, кохання. Перша карта на стосунки. Чого очікувати? Яка головна енергія зараз у вас? Сімка. Сімка жезлів – це про те, що в принципі все добре в стосунках, стабільність. Стабільність. Чого очікувати від стосунків? Стабільність, релаксація, королева. Королева – це також про хороший емоційний стан, про стабільність. Це люди, які у стосунках. Все буде складатися дуже е, так, е, без якихось таких сильно великих емоцій, це буде стабільно, спокійно, таке спокійне, розмірене життя. <laughs> Це дуже добре. Не завжди добре, коли сильно розхолітує той човен а, сімейного щастя, коли кажуть, щастя любить тишину. Так, чого остерігатися і чого очікувати. Можливо, ви навіть сходите разом кудись, тому що зірка – це про те, що, можливо, ви підете на концерт зірки разом з парою, коли ви разом проводите час, у вас спільна мрія в парі є, і ви про неї будете багато говорити, мріяти, вірити. Вірте. Так, ваша пара буде така зіркова пара. Це така зіркова пара, яка має якусь ціль, іде до однієї цілі. Це прекрасні, чудові енергії, чудові енергії. На ваші цілі, на вашу віру а прийдуть і гроші, і все завжди збувається, коли дійсно така світла мрія в людини є. Так, дивимося. Давайте задавати питання для людей, які в пошуку ідеального партнера, взагалі в пошуку стосунків, сила.
Енергії вам треба прикладати більше енергії, більше радості, більше своєї енергії в пошуках, якщо ви а, хочете. І вам це все вдасться, так, на вашу енергію, тому що тут це про енергію, на вашу енергію прийде людина потрібна, коли ви будете а, дійсно вже готові. Є дуже великий шанс, тому що дуже хороші карти, карта сила – це завжди про енергетичний баланс і дійсно, коли людина знає, чого хоче і що вона вкладає в це, який енергетичний потенціал вона вкладає, внутрішній стан, глибокий внутрішній стан, на цей ваш внутрішній глибокий стан, на це розуміння прийде ваш ідеальний партнер. Розклад і для чоловіків, і для жінок. Тому і чоловікам також прийде а, жінка, прийде партнер у ваше життя на ваш внутрішній стан. Залежить від того, як ви це розумієте і наскільки ви цього хочете, і що ви готові віддавати. Тому що в парі завжди треба от віддавати, треба розуміти, що ви можете дати своєму партнеру. Тому що якби в парі в стосунках має бути краще, ніж одному. <laughs> Тому на оцей от енергетичний ваш стержень, на ваше оце розуміння прийде потрібна вам людина. Ви притягнете енергетично таку ж подібну людину. Тому що завжди ми притягуємо людей, які на одному енергетичному рівні з нами. Так, дивимося далі. Є великий шанс зустріти людину. Дорогесенькі водолії, вам пощастить. Робота. Давайте дивитися, що в роботі, які зараз енергії панують в колективі. В колективі є підтримка, взаємопідтримка, взаємопорозуміння і також взаємовигідні відносини, коли хтось когось заміняє, хтось йде в відпуск, колега заміняє, хтось приходить з відпуску, і це взаємотакий обмін і взаємопідтримка. Обов'язково треба плекати такі енергії в колективі, щоб була взаємопідтримка. Так, які настрої в керівництва? Керівництво буде мати якісь ем, ідеї, нові ідеї, нову, нові введення в, а, в компанії. Якщо, а, так, що ж очікувати? Що очікувати в липні? Щось будуть, ем, буде якісь, будуть якісь нововведення, і треба буде працювати над новими ідеями і вже якби втілювати їх в життя, і тут треба буде ще очікувати на результат. Це карта, коли щось починає рости, виростати, ви щось посадили, посадили зерно ідеї, і треба чекати, коли воно проросте. Так, що Що ще дає доля вам для людей? А зараз ще подивимося, і це буде в майбутньому, ці ідеї принесуть хороший стабільний дохід. Це так складеться дуже добре. Дуже добре, якщо ви власник бізнесу і зараз ви маєте ідею якусь, дає, маєте ідею, втілюєте її в життя, починаєте її втілювати, в майбутньому вона принесе вам хороші, хорошу стабільний заробіток. Ви от маєте якусь ідею, і щодо роботи, щодо прибутків, з часом, треба буде час, не зразу, але з часом ця ваша ідея, яку ви почнете зараз, вона принесе вам хороші плоди. І давайте задамо запитання людям, які в пошуках роботи, дорогесенькі, для вас, якщо ви в пошуці роботи для вас, давайте дивитися, які шанси у вас знайти роботу в липні місяці. Є ідеї і є шанси. Тут і глобус, ви, можливо, навіть можете працювати, якась робота онлайн по цілому світу, що ви можете бути, знайти роботу не в офісі, не таку, а якусь роботу онлайн ви можете робити. Є такий варіант, що ви знайдете роботу таку, що ви можете подорожувати, або може бути робота, і де ви багато їздите, багато відряджень туди-сюди, якусь роботу таку ви можете мати. Так, ще одну карту підказочку. Ви, є великий шанс знайти роботу. Щось таке ви будете починати, навіть, можливо, ви знайдете таку роботу, яку ще ніколи не робили, але вас можуть взяти на ту роботу і навчити вас цьому. Вас будуть вчити, і ви будете почувати себе, ну, як учнем. <laughs> Але ви будете цим горіти, вам це буде подобатися, ви будете в захваті, тому що тут паж а, жезлів, і він завжди це вогняна енергія, коли людина горить тим. От і покликали, вона навіть не думала, що може попасти на таку посаду, тому подавайтеся на різні, навіть там, де ви не маєте жодного такого навичок таких, вас можуть навчити, і це вам буде дуже-дуже подобатися. Так, фінансова сторона. Що там у нас фінанси? Які будуть у вас енергії на фінансах? Чого очікувати в фінансовій сфері? Якийсь тріумф, ви будете виступати, за що вам заплатять? Вам заплатять за вашу майстерність. І також вам заплатять за вашу сміливість. Щось, що ви не наважувалися робити дотепер, а ви це зробите, ви отримаєте гроші за це. Ну, тут а, людина радіє, людина гордиться собою, людину вибрали, людину замітили, і за це людина отримує гроші, фінанси, і така хороша винагорода буде. Так.
Чого очіку... чого остерігатися? Остерігатися вам треба такого розчарування, коли ви вроді ви все зробили, вас і похвалили, і ви досягли того, ви до цього йшли, йшли, тому що це карта не результату, а це пройдений шлях, за який вам вже заплатили, ви старалися, ви трудилися, і ви це, це зробили, ви самі собою гордитеся, гордяться вами, вам аплодують. І тут ви така виснажена людина і трошечки розчарована, незадоволена, а може просто змучена людина. Коли ви досягли того результату і, і все, і ви змучилися, і тут м- єдина підказка карт – не зупинятися. Дати собі відпочити, але не зупинятися, тому що ви набагато більше, ніж ви думаєте. Вам думають, ну ви оце зробили, вам вдалося, а можливо не вдалося, ви самі можете себе трошки обесцінювати, або вам може захотітися просто відпочити. І вам треба собі дати цей, цю можливість на відпочинок. Обов'язково. І тут є ще така, що карта сім'ї, що ви працювали, працювали і не бачили сім'ї, і вам хочеться побути в родинному колі, вам хочеться приїхати там і до дітей, чи до батьків, і побути, набратися в тої енергії, і ще, щоб вас і похвалили, що ви змогли таке, або просто зателефонувати своїм батькам і розказати, яка у вас радість. І вам захочеться, щоб вас похвалили, і, бо тому що ви старалися, ви вкладали дуже багато енергії. Чого остерігатися у фінансовій справі? Ну, остерігатися, щоб вас не ошукали, остерігатися, щоб вас щось, ну, це буде дуже швидко, швидка якась інформація, і щоб просто остерігайтеся, щоб вас не ошукали у фінансових справах. А взагалі фінансові справи будуть дуже швидко просуватися, тому що це енергія просування. Людина біжить, людина йде до своїх цілей, і її фінансовий стан просувається, просувається. Це дуже хороша карта, коли людині щастить. Людина попадає як в таку течію, коли їй щастить. От працювала, працювала, не бачила якби такого просвідку, як кажуть, працювала, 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 і в один час, і прийшов оцей зірковий час, засяяла, навіть трошки розчарувалася, але ваші справи вже запустяться, і ви вже не зупините. Вам вже треба буде е, просто попадати в колію і не відставати. Вам буде щастити, будуть швидко розвиватися, дуже швидко події будуть розвиватися. І так, у нас ще карта, головна енергія липня. Яка фортуна? В чому вам буде щастити? Що підкажуть карти вам, дорогесенькі водолії?
Карта розчарувань. Ви будете все ж таки думати і зливати свою енергію в, як, в якусь таку а, воронку, але вам не треба цього робити. А, ви будете змучені, не розчаровуйтеся. Дивіться в свою силу. Кар... От тут говорять, ви будете м, така вже трошечки на межі, але вам щастить дуже. Ви просто вам треба підняти голову і дивитися вверх, як оця людина, не сидіти. Для того, тут іде інформація, що карти радять вам, щоб вам пощастило, не дивіться, а, не сидіть в якихось, вам, вам може бути трошечки сумно, ви можете за кимось скучати, але щоб вас це не затягнуло, трошечки поскучали і дивіться, тому що за вами уже наблюдає Всесвіт, вам треба рухатися далі, вам будуть підкидувати нові шанси, нові можливості. І тут ці нові можливості, які треба буде починати, можливо, ще довчитися, якась ідея прийде, яку треба втілити і в роботі, і в коханні, в будь-якій сфері вашого життя, щоб ви не розочаровувалися, щоб ви не застрягали на одному місці, а щоб рухалися далі. Рухалися, рухалися, просувалися, просувалися, тому що Всесвіт вже на вашому боці. Всесвіт вас підтримує і гукає вам, рухайтеся далі, тому що далі багато бонусів для вас приготовлено, багато успіху для вас приготовлено. Головне не опускати руки, не, не зливати свою енергію, а радіти наповну, і життя ваше заграє новими фарбами. Буде так чудово, ви тут будете почувати себе, наче ви оновлена людина, зовсім нова, зовсім інша. Ви, вам захочеться щось створити, щось підучитися, щось прочитати, втілити якусь ідею. У вас буде дуже-дуже багато ідей. І якась одна із цих ідей дуже вам вистрілить, і ви це будете втілювати це у ваше життя, яке з часом призведе до успіху. Ось такі енергії пануватимуть у вас, дорогесенькі, а я вас люблю, обнімаю і до нових зустрічей!